Старий Бескидський тунель отримає нового сусіда. Його зведення розпочали на межі Закарпатської та Львівської областей через Карпати. Він дозволить розвантажити залізничні транспортні шляхи. Наявний тунель, збудований ще в дев'ятнадцятому столітті, сьогодні перебуває ледь не в аварійному стані.
Зимою, оскільки він сильно протікає, намерзає лід, і приходилося закривати його для руху поїздів по чотири, по шість годин на добу, цей лід довбати, вивозити. Я називав також, що то порядка шістдесяти тонн за добу ми мусили вивезти льоду.
Останні два роки на Бескидському тунелі тривали підготовчі роботи, на які витратили понад сто двадцять мільйонів гривень. Із дві тисячі тринадцятого тут розпочалося будівництво. Наразі робочі встигли прорити перші кілька метрів гірської породи. Загальна довжина тунелю з порталами становитиме тисячу вісімсот двадцять два метри, заввишки він буде дванадцять метрів. Щоб не відставати від графіку, будівельники працюватимуть цілодобово.
Первый метр, конечно, будет где-то метр в сутки, потому что сложно. Арочная крепь, бетон монолитный. Вот. А потом со временем, когда, значит, оформим разрешение на буровзрывные работы, вот, оформим склады взрывчатых материалов, получим все разрешения, то выйдем на проектную скорость три метра.
Старий тунель, розташований за тридцять метрів від запроєктованого, використовуватимуть як резервний. Новий залізничний шлях через гори будують за кошти Львівської залізниці із залученням кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Загальна вартість проектна по кошторису два мільярди сто дев'яносто три мільйони гривень. Із них п'ятсот десь приблизно п'ятдесят мільйонів Львівська залізниця повинна зробити за свої кошти. Ну, підготовчі роботи, як ви вже бачите, зроблені повністю. І десь порядка тридцять, на тридцять відсотків реально нам вдається виконати дешевше, ніж це передбачено кошторисом.
Новий залізничний тунель буде двоколійним, тож дозволить збільшити пропускну здатність із сорока семи до ста потягів на добу. Таким чином він допоможе розвинути як вантажні, так і пасажирські перевезення через Закарпатську область.
Якщо сьогодні швидкість тунелі в середньому сорок кілометрів, тут буде в тунелі сімдесят кілометрів. Якщо одному поїзду треба чекати, поки другий проїде цей одноколійний участок, то тепер будуть дві колії із, скажімо, з Чопа до, до Києва будуть дві колії, можна рухатись без зупинки.
Новий Бескидський тунель запрацює вже за кілька років. Його будівництво планують завершити до дві тисячі шістнадцятого.